Подивіться, будь ласка, що ви бачите перед собою? Що це?
Сонце.
Так, молодець, Марк, це карта. Ви вже знайомі з такими картами. Вона називається асоціативна карта. Що всерединці нашої асоціативної карти?
Сонце. Сонце.
Дякую, сонце. То про що ми з вами будемо говорити? Про сонечко. Подивіться, будь ласка, перед вами є багато картинок. Подумайте і виберіть собі одну картинку. Ви кожен вибрали собі картинку. Вони всі дуже різні. Але скажіть, будь ласка, чи дружать ці картинки з нашим сонечком? Подивіться, я обрала зайчика. Як можуть ці дві картинки подружитися? Марчик, підкажи мені, будь ласка, як зайчик дружить з сонечком?
Бо зайчика тепла шуба.
Так, а сонечко яке?
Тепле.
Також тепленьке. А ще в гарний літній день, коли сонечко проходить крізь віконечко, що ми можемо побачити?
Зайчику на коліні.
Так, сонячних зайчиків можемо побачити, як вони рухаються по кімнаті. Наш зайчик дружить з сонечком?
Да.
Добренько. Ми будемо зараз наші картинки приклеювати на карту. Я зараз обвожу по контуру і ось так далеко на відстані приклеюю одне від одного. Міланочка, скажи, будь ласка, що ти вибрала?
Очки.
Окуляри, добре. А як окуляри можуть подружитися з сонечком?
Коли світить очі, от надо очки.
Так, коли сонечко нам світить у очки, то нам треба окуляри для захисту. Нанось, будь ласка, клей. Молодець. І приклею. Супер. Дякую. Угу. Сашонька, скажи, будь ласка, що ти вибрав?
Все.
Веселку. А як веселка дружить з нашим сонечком?
Коли сонечко світить, все постає.
Так, коли світить сонечко і йде дощик, то що ми можемо в небі побачити?
Весело.
Веселку. Так, ці два поняття дружать.
Я чого бачила? Я теж.
Сашунечка, візьми, будь ласка, клей і нанось клей.
А Сашунька Холчова нам розкаже, що ти вибрала?
Зірка.
Зірочку. А як зірочка дружить з нашим сонечком?
Ну, жовті.
Сашунька, скажи мені, будь ласка.
Просто зірка улыбається, як сонечко.
Так, зірочка посміхається, як сонечко. А ще чим вони можуть бути схожі?
Жовті.
Так, колір жовтий. А ще які асоціації є?
Можна сказати, це сонце, це зірка.
Так. Молодець, Міланочка, сонце – це зірка, найяскравіша зірочка в нашій галактиці. Сашунька, нанось, будь ласка, клей. Анютка, розкажи нам, яка в тебе картинка?
Курча.
Покажи діткам курчатку. Ось, а чому ти вибрала курчатку? Анюточка, чому ти вибрала курчатку? Як воно дружить з сонечком?
Вона жовта, як сонечко.
Так, Анюта.
Як сонечко.
Воно жовте, як сонечко, вірно. Будь ласка, приклеюй свою картинку. Анюточка, приклеюй курчатко. Повертай його гарненько. Вверх ногами ти його наклеїла. Поверни його, будь ласка, до діток гарненько. Ось так, я тобі чуть-чуть допоможу. Добренько. Емілія, розкажи, будь ласка, яка в тебе картинка?
Водя головка.
Так, в тебе такий гарний жук. А як він називається ще по-інакшому?
Сонечко. Сонечко.
Так, жук сонечко. Скажіть, будь ласка, то що є однакового в нашого сонечка і в жука сонечко?
Сонечко. Ім'я.
Так, ім'я.
Ім'я. Сонечко, сонечко.
Супер. Нанось, будь ласка, клей. Артемчик, а яку ти картинку вибрав?
Піцу.
Піцу. А як ж піца може подружитися з сонечком?
Вона кругла. Кругла і гаряча.
Кругла і гаряча. Супер. Дякую. Артемчик, ти вже готовий? Приклеюй, будь ласка, свою картинку на нашу асоціативну карту. Ось тут, по колу. Так.
Прикола піцу.
Марчик, скажи мені, будь ласка, а яку картинку ти вибрав?
Ты тоже.
Квіточку. А чому ти квіточку вибрав? Як квіточка дружить з сонечком?
Потому что у них одинаковые принцы. Камінчики.
Так, пелюсточки, квіточки дуже схожі на промінці.
Форма.
А ще, Анюточка, що однаково в них?
Форма.
Форма в них однакова.
І вони похожі.
Супер. Так, чим вони і схожі. Нанось, будь ласка, клей.
Супер. Анюточка, яку картинку ти вибрала? Що це там намальовано?
Мама і дівчинка.
Мама і донечка, так. А чим ця картинка схожа з нашим сонечком? Як вони дружать?
Бо сонечко ніжне, і мама з дочкою теж ніжна.
Дуже гарно, молодець. Наклеюй, будь ласка. Супер. Аделія, а що ти вибрала?
Рукавички.
Рукавички. А як рукавички дружать з нашим сонечком? Чим вони схожі?
Воно тепле і рукавички теплі.
Так, сонечко нас зігріває, і рукавички також нас зігрівають. Назар, скажи, будь ласка, нам, яку картинку ти вибрав?
Фонарик.
Ліхтарика. А чому ти вибрав ліхтарик? Як ліхтарик дружить з сонечком? Чим вони схожі?
Вони світять.
Вони світять. Так, ліхтарик світить і сонечко світить. Нанось, будь ласка, клей.
Я покажу.
Дякую. Марчик, яку ти картинку вибрав? Що ти?
Літо.
Літочко, так? Як ця картинка дружить з нашим сонечком? Як літо?
По літу можна покупатися на річці.
Так, добренько. Будь ласка, приклеюй карту. Приклеюй малюночок. Приклеюй. Молодці, малята. Ви знайшли так багато асоціацій. Зробили таку гарну, велику асоціативну карту. Про що це карта? Про сонечко, так. І ми знайшли з вами два останніх промінці. Малятка, встаньте, будь ласка, за своїх місць і йдемо подивимося, чи змінилося наше сонечко. Вставайте ось тут, воно поки що ховається. Подивіться, будь ласка, яке сонечко стало! Веселе! Наше сонечко вам дуже дякує, що в нас є такі гарні, чудові дітки в групі «Вишиванка». А зараз поверніться, будь ласка, всі до Петрівни нашої, так?
Скажіть, будь ласка, вам сподобалося наше заняття?
Так.
Так. А чи було вам цікаво?
Так.
Добре, Марк, скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось на занятті?
Мені сподобалось, коли ми читали Лесю.
Добре, наше заняття дивилися з вами гості. Ось там. Давайте передамо їм тепло наших сердечок.